Merabañız, dostlar! Вітаю, друзі! Сьогодні нас чекає новий захоплюючий урок, а разом із ним нові знання. Сьогодні ми будемо вчитися ставити запитання. Хоча ми тільки розпочинаємо свій шлях у граматиці, у нас вже є достатньо слів для активного вживання. Готуйтеся навчитися ставити запитання, такі як «що це» або «хто це». Приємного уроку! І так, у кримськотатарській мові існують два питальних займенники. Це займенник «ким», «хто» і займенник «не», «що». Вони використовуються, щоб поставити запитання до іменників у називному відмінку. Щоб сформувати запитання з питальним займенником, необхідно на перше місце поставити вказівний займенник. Давайте згадаємо вказівні займенники. У кримськотатарській мові є три вказівні займенники. Бу, це, цей, ця. Близько. Шу, то, той, та. Трохи далі. О, он то, он те, он та. Далеко. Українською ми скажемо «що це?», а кримськотатарською дослівно звучатиме «це що?». На перше місце ставимо вказівний займенник «бу», на друге місце питальне слово «не». Наприклад, мова йде про будинок. Бу не. Бу ев. Що це? Це будинок. Ми можемо запитати «бу ким?» Хто це? Знову на перше місце вказівний займенник «бу», на другому місці питальний займенник «ким». Бу ким? Бу ekim. Хто це? Це лікар. Дослівно ми кажемо «це хто?». Ми можемо запитати не лише про буне буким, тобто те, що поруч, але й про те, що трохи далі, шуне, шуким, і те, що ще далі, оне, оким. Буким, бу талебе. Хто це? Це учень, близько. Шуне, шукопек, то що? То собака, трохи далі. Оне, отерек, он то що? Он то дерево, далеко. Як ви могли помітити, у кримськотатарській мові питання «бу ким», хто це, використовується тільки по відношенню до людей. В усіх інших випадках треба використовувати «бу не», що. Бу ким, бу оглан, бу ким, бу оджа, бу ким, бу ана, бу не, бу алма, бу не, бу чечек, бу не, бу миших.
Також ми можемо ставити запитання до предметів, які у множині. Для цього ми до вже відомих нам вказівних займенників bu, şu, o приєднемо афікс множини lar, ler. Виглядати це буде так. Bu – bular, şu – şular, o – olar. Наприклад, ми можемо поставити запитання bular ne? Bular masalar. Що це? Це столи. Şular ne? Şular evler. То що? То будинки. Olar kim? Olar balalar. Хто онто? Онто діти. Але, як бачимо, в українському перекладі ці займенники залишатимуться в однині. Ось ми і дійшли до завершення нашого сьогоднішнього уроку. Сподіваюся, що вам вдалося засвоїти правильні прийоми ставлення запитань. Не забувайте, що практика – ключ до вивчення будь-якої мови. Використовуйте отримані знання в повсякденному спілкуванні, вивчайте нові слова та розширюйте свій словниковий запас. До нових зустрічей і успіхів у ваших мовних пригодах. Körüşkence!